Оновлення комунальної техніки К В Г П отримало нову дробарку, завдяки якій керівництво підприємства вбачає можливість для економії.
Ми будемо економити дрова, тому що ми будемо бити щепу і щепу використовувати для опалення от всієї нашої бази, гаражі, там побутові приміщення, адміністративний корпус. Це все буде використовуватися і не буде викидатися.
Ще одна можливість для економії – гілки та дерева, зрізані у місті або ті, які неправомірно зносять до сміттєвих майданчиків жителі приватних будинків, будуть везти не на сміттєзвалище у Грозино, а на базу К В Г П в Пашини.
Дорога сюди значно коротша і в, в техніку, в кузов війде значно більше подрібнено деревини, ніж коли вона просто отак валом накидана. Тобто дві статті економії ми будемо від цього мати.
Дробарка – це допомога від проєкту «Говерла» від ю ес ей ай ді, урядової організації Сполучених Штатів Америки, з якими Коростень співпрацює вже не один рік і отримувала допомогу, зокрема у вигляді навантажувача для водоканалу. Тепер подрібнювач.
Вона може використовуватися так для подрібнення деревини, яка виникає під час руйнації на об'єктах внаслідок агресії Росії проти України. Тому ми вже давно її просили, на жаль, вона трошки прийшла з запізненням.
Тим не менш, прийшла. За словами посадовців, техніка потрібна місту і буде активно використовуватись на благо громади.